Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправляємось у віртуальну подорож до Африки, щоб дізнатись, як відбулася довгоочікувана зустріч черепахи Ахи з верблюдом. Довго повзла черепаха Аха по гарячим піскам пустелі Сахара. Але раптом подув сильний вітер, і в повітря піднялася ціла купа піску. Це почалася піщана буря. Що ж мені робити? Невже я тут пропаду, нічого не видно, злякалася черепаха Аха. Швидше рухайся за мною, почула черепаха Аха незнайомий голос, і через деякий час вони опинилися в незвичайному для пустелі місті. Ура! Ми врятувалися, зраділа черепаха. Піщана буря закінчилася, і черепаха побачила свого рятівника. Це був верблюд, з яким черепаха так мріяла познайомитись. Ой, а де це ми опинились? І звідки тут стільки рослин? Це оазіс. В цьому місці є вода, а в пустелі, де вода, там є життя. Тут ростуть фінікові пальми, а ще в оазисі завжди багато чудових птахів. Верблюд запросив черепаху Аху на прогулянку по пустелі, і вона з радістю на це погодилась. Як ти тут живеш? Невже тобі не скучно? Запитала черепаха. Що ти? Пустеля дуже цікава і зовсім не однакова. Це піщана пустеля. Тут вітер намітає великі гори піску і бархани та дюни. Коли вітер двигає ці гори, пісок починає здавати протяжні звуки, і пустеля починає співати. А це кам'яниста пустеля. Тут під ногами одне каміння, а вдалечині скали. Ой, а що це так тріскотить? Хтось тут що, стріляє? Ні, це не вистріл. Тут, в пустелі, вдень дуже спекотно, а вночі холодно. Цього не витримують каміння. Ось воно і тріскотить. Цей звук ти й почула. Як же багато тут цікавого, здивувалася черепаха. А ось і мої улюблені смаколики, колючки, показав верблюд. Як же вони ростуть в такому місті? У колючок дуже довге коріння. Вони дістають воду глибоко з-під землі, пояснив верблюд.
Невже в пустелі ростуть тільки колючки? Запитала черепаха. Ні, іноді в пустелі проходить дощ, але це відбувається один раз на рік, і пустеля оживає. Даже з'являються квіти. Зараз вони засохли, но їхнє насіння чекає слідучого доща, і тоді, тоді пустеля знов зацвіте. Такі рослини називаються ефемерами, вони дуже добре пристосувалися до життя в пустелі. Ой, дивись, змія повзе, пошепотіла черепаха. Будь обережна, вона отруйна і небезпечна, це кобра. А ще в пустелі мешкає багато змій та ящерок. А хто ще тут мешкає? Спитала черепаха. Маленькі гризуни, тушканчики, піщанки та сурікати. На них полюють прудкі піщані лиси феньки. А ще тут багато комах – фаланг, тарантулов, скорпіонів, жуків-скоробеїв. А де ж вони? Чому я їх зараз не бачу? Вони з'являються тоді, коли сонечко сідає за обрій, бо вдень тут дуже спекотно, відповів верблюд. Раптом вдалині черепаха помітила великий оазіс. Дивись, верблюд, я бачу пальми, озеро. Я так хочу пити. Пішли туди швидше, закричала черепаха. Але верблюд зупинив її і сказав: не вір своїм очам, черепахо. Вони тебе обманюють. Це марево. Я знаю це місце. Там немає ніякого озера. В пустелі часто таке відбувається. А чи є в пустелі річка? Запитала черепаха. Так, недалеко звідси протікає велика повноводна річка Нил. Вздовж її берегів розкинулися великі зелені долини. Нил – це сама довга річка на землі. Вона бере свій початок у вологому лісі, який називається джунглі, протікає через рівнину з невеликою кількістю дерев та кущів, це савана, і перетинає спекотну пустелю, впадаючи в океан. Ось таким чином ти можеш повернутися до себе додому, сказав верблюд. Черепаха подякувала верблюдові за цікаву розповідь і допомогу і вирушила в бік ріки Нил. А верблюд повернувся до своєї основної справи в пустелі. Він допомагав людям перевозити вантажі, тому його й прозвали так кораблем пустелі.